Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Годі, діточки, гратись, на заняття слід збиратись, іграшки скоріш складайте, на стільці швиденько сідайте. Розпочинаємо наш урок. Дайте відповідь мені, правду я кажу чи ні? Я вам зараз буду говорити, а ви відповідайте, так чи ні. Відлітають восени в теплий вирій кавуни. Вечір бродить біля хати, вже потрібно дітям спати. Ходять коні із рогами і торгують пирогами. І дорослі, і малята подарунків ждуть до свята. Молодці ви, малята! Правильні відповіді дали ви мені. А сьогодні я вас познайомлю із таким поняттям, як звуки мовні та немовні. Слухайте уважно і потім розкажете своїм батькам.
На землі нас оточує багато звуків. Це і звуки природи, звуки можуть видавати тварини, а також звуки можуть утворювати різні предмети.
Усе це немовні звуки. Та існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути схожими. Та кожна мова унікальна та красива. Привіт!
Салют. Хай. Нихао. Алоха. Гамарджоба.
Наша мова називається українською, і у ній є 38 звуків. А на письмі звуки позначаються буквами, і їх в нашій мові 33. Звуки ми можемо чути, говорити, співати, а букви бачити, писати та читати.
Продзвенів уже дзвінок. Закінчився наш урок. До побачення! До нових зустрічей, малята! Я вас буду чекати.